Всім привіт, мої друзі! Я трохи зникла, але я вирішила вам зробити такий новорічний подарунок від мене. Урок англійської. Тому давайте розпочнемо. Сьогодні ми розглядаємо дуже базові питання, які вам можуть знадобитися при знайомстві з новою людиною. Тому погнали розбирати. Ну, давайте почнемо з бази. Це "What is your name" or "What's your name?" Це перекладається у нас "як тебе звати, яке твоє ім'я" дослівно. На це ви можете відповісти таким чином. Я є, так? I am, і кажете своє ім'я. For example, I am Katerina or I am Kate. Ну, кажете так, як ви б хотіли, щоб вас називали в подальшому. Наступне, вже більш поскладнене. Can you spell your name? Так, це також пов'язане з ім'ям, але що саме? Що таке spell? Дивіться, spell – це вимовляти по буквах. Так, одне це дієслово перекладається як вимовляти по буквах щось. Тобто питання перекладається так. Чи можеш ти сказати по буквам твоє ім'я? Чому це питання є важливим? Наприклад, іноді десь в якихось магазинах, коли ви щось замовляєте, вам можуть там передзвонити, запитати, як ваше ім'я. Якщо вони не знають, яке воно складне, так, вони скажуть: "Вимовте, будь ласка, по буквах. Can you spell your name?" І тоді ви знаходите в Ютубі відео алфавіт, так, і як кожна буковка вимовляється окремо. Так, давайте на прикладі розберемо моє ім'я. Це в мене Катерина. Як би я його вимовила? Мене питають: "Can you spell your name?" Окей. It's K A T E R Y N A. Ось так би я його вимовила. Ви прям можете відкрити своє ім'я, написати його так, як вона у вас в загранпаспорті записана, і прям потренуватися, трохи його вимовити. Окей, наступне. What is your full name? Так, тут у нас не просто name, а full name. Full – це повне ім'я, так? То яке ваше повне ім'я? Тобто ім'я та прізвисько. І кажете там I am то-то, то-то, так. Давайте потренуємось. What is your name? Okay, and what is your full name? Can you tell me, please? Okay, thank you. Так, друге запитання розпоширене. Where are you from? Так, це де ти є, звідки, звідки ти родом. Так, тут ви відповідаєте, де ви саме народились. Так? Я б сказала: I'm from Ukraine, там, Odessa region.
Kyiv region, Lugansk region і так далі. Ось у вас тут записана фразочка I am from. Але можуть саме перезапитати "Where you living now?" Або ще як варіант "Where do you live now?" Тут вже де саме ви проживаєте зараз. Зараз. Окей. І ви можете так відповісти: But now I live in China. But now I live in Spain. Так? Але зараз я проживаю в такій-такій країні. Можете також загуглити, як ваша країна правильно читається. То давайте потренуємось. Where are you from? Okay, but where do you live now? Oh, that's great. Добре. Наступне запитання. What is your hobby? Or what's your hobby? Ну, хобі, я думаю, тут і так зрозуміли. <laughs> Навіть дитині, яке твоє хобі? Відповідаєте ви: моє хобі є. І далі. Так, я надала деякі приклади, може, вам якийсь з цих знадобиться. Так, play tennis – грати в теніс. Play piano – грати на піаніно. Do sports – займатися спортом. Read romantic books. Да, зауважую, read, а не red. Так, бо red – це в нас червоний колір. Читати романтичні книжки. Watch historical movies. Ну, тут зрозуміло, дивитись так історичні фільми. І останнє ride a bike. Не read, так, бо read – це в нас читати. Ride, ride – кататись на велосипеді. Добре, і як це речення взагалі буде звучати? Моє хобі є. І що, просто кажемо "My hobby is ride a bike"? No. Вам треба до дієслова, якщо воно є, так, наприклад, кататись, читати, дивитись, додати закінчення ing. І це буде My hobby is reading romantic books. My hobby is riding a bike. My hobby is doing sports. Ось так. Але якщо ви не додасте, це не страшно. Просто я вам кажу, як би було правильніше сказати граматично. Окей, next. Також популярне. When is your birthday? Так. Ну, birthday всі знають, так, happy birthday, <laughs> коли кажуть, це день народження. Коли твій день народження, або ще варіант такий дуже скорочений, your birthday. When is your birthday? Так, дата народження. Ну, date, дата, birth, народження. Ось плюс два слова вам в копілочку. Так, як на це відповісти?
Ось я надала приклад, якщо людина народилася 12 травня. Окей. It's on May 12. Так? Тобто нам треба завжди казати on. Це є 12 мая. Окей. Наприклад, так. Ви зараз подивіться, як ваша дата вимовляється, так, і місяць. І все. So, when is your birthday? Окей, nice. Так, наступне. Where do you work? Або what do you do? Або what's your job, profession і так далі. Ну, тут зрозуміло, якщо ви знаєте, що таке work, а work – це працювати, то все це пов'язано з вашою роботою, де ви саме працюєте. Відповідаєте ви або I work in, я працюю в, або кажете я є і називаєте професію. Так? Окей, so where do you work? Oh, nice. That's quite interesting. Добре, супер. Наступне. Наче такого не було, так? What's your phone number? Або Can you give me your phone number? Якщо ви там з людиною у вас розмова зав'язалася, ви хочете продовжити спілкування, ви можете обмінятися номерами. Тому можете запитати в людинки What's your phone number? Який твій номер телефону? Або Can you give me? Can you give me? Чи можеш ти дати мені номер телефону? Окей, тепер як ви його диктуєте, так, якщо ви не показуєте, а саме диктуєте з голови. Так, перше в нас 0, так, він читається або, ну, можете казати zero, як воно є, або як буковка О, так, бо воно на неї схоже реально. O. O. Далі, ви можете просто все по черзі прям перераховувати. 7, 7, 3, 5, 8. Але якщо у вас є якесь подвоєння, так, як тут 7, 7, і щоб не заплутати людину, так ви будете казати 7, 7, 7. <laughs> І вона така, так, скільки разів ти вже 7 сказав? Ви можете просто все з'єднати і сказати double seven. Double seven. Перекладається подвійна 7. Окей, то це буде O, double seven, 3, 5. Можете читати так, наприклад, 83, так, 83. Можете казати 90 або 94. Ось так це, в принципі, і виглядає. So, what's your phone number?
Okay, thank you for your answer. І останнє в нас запитання, також дуже популярне, якщо ви там щось замовляєте або десь там реєструєтесь. What's your email address? What's your email address? Окей, ну, яка ваша пошта? Окей, а ось тут цікаво, як вимовляєте всі ці штучки-дрючки, так, ось ці закарлючки, <laughs> як вони взагалі кажуться англійською, так, собака, ось ця крапка. Ось ми зараз розберемо. Ну, коли ви диктуєте вашу імейл-адресу, ви також, вам треба знати, як читається кожна буковка алфавіту. Наприклад, Наталі так буде N, A, T, A, L, I, 37 or 3, 7. Далі, ось ця собака по-нашому, так, вона англійською кажеться at. At. Далі ви кажете там Gmail, наприклад, не знаю, якась там почта. gmail.com, так, або там ukr.net. І там будь-яка пошта. Окей, so can you tell me, what's your email address? Окей, thank you. А давайте зараз таке завдання. Я вам диктую свою імейл-адресу. Ваше завдання її записати і в коментарях показати свій результат, що ви почули. Так, окей. Допустимо, моя імейл-адреса така. K, A, T, R, I, N, A 936 at gmail.com. Окей, це і є моя адреса. Не справжня, якщо що. Добре, буду чекати ваші відповіді в коментарях. І останнє зараз ми тренуємо швиденько ось такий діалог. Так? Я думаю, ми одразу будемо читати його по черзі. Ну, давайте так, ви будете синеньке, я чорне. Hello! What is your name? My name is Anna. Where are you from? Wow, that's cool. I'm from Germany and live here all my life. What's your hobby?
My hobby is singing. When is your birthday? Так, зараз я перемотаю. Mine is on 1st of September. Mine is on 1st of September. What do you do? I don't have work right now. It's nice to meet you. Can you give me your phone number or email? Окей, якщо ви не встигли відповісти, можете нажати на паузу і потренуватись. Добре, дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Це буде величезний діалог, але ви даєте свої відповіді, можете навіть їх записати в коментарях і читати, і будемо з вами розігрувати діалог. Я відповідаю за себе, це у вас як приклад. Окей, hello. What is your name? My name is Katerina. Where are you from? Wow, that's great. I'm from Ukraine too, but now, wow, that's cool. I'm from Ukraine, but now I live in Czech Republic. What's your hobby? That's interesting. My hobby is riding a bike, hiking, and also maybe learning new languages. When is your birthday? Oh, okay. Mine is on 21st of May. What do you do? I'm an English teacher. Okay, it's nice to meet you. Can you give me your phone number or email?
Окей, ось такий в нас діалог. Я вважаю, що у нас дуже було ось говоріння цієї практики, що є основою в англійській, так? Бо якщо ви нічого не можете сказати, навіщо <laughs> воно вам взагалі потрібно? Окей, то бажаю вам гарних свят, це вам такий подарунок від мене перед святами. Не знаю, чи встигну я зробити ще одне відео до Нового року, тому побачимось з вами. Bye-bye!